Спасибо, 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 Спасибо! дякую, дикуем. Было супер, привет, привет. Меня зовут Елена, я приехала с Украины. Сейчас я нахожусь в Познане, в студии красоты Моника и Олафа, маэстро. Мам на имя Елена, приехала с Украины до Познания. И сейчас найду еще в Познании, в студии маэстро с макияжу Моники и Олафа. Мы прошли классный трехдневный курс по макияжу, где мы отработали м, даже практику. Мы красиво красили девушек. i uvideli, jakie makijaże sửżuje nie tylko w Polsce, no i w Europie. E, wszystkie dziewczyny e, razem ze mną przesz przeszli kurs po makijażu, który trwał e, 3 dni po 8 godzin codziennie. za te 3 dni e, my zobaczyli, jakie my mają być makijaże dzienne, wieczorowe i ślubne. І то було супер для нас, то нам то парджі, парджі помогло. І зараз будемо надалі, як буваємо те макіяжі. Оцінюю цю студію на все 100%. Дуже круто, дуже класно. Большое спасибо. Chciałabym ocenić tą studię i, i tych ludzi, nam prowadzili te kursy, na, na wszystkie, stoprocentowo, bo to jest bardzo e, wysoki poziom i bardzo, e, po, bardzo wielka pomoc dla nas. E, jak dla Ciebie były e, W planie, ciężko po prostu? Niejadko? Заняття були очень легкі, очень понятні, доступні. Все, все супер, все очень uh, mówi, że для неї прошли bardzo шибко, супер, просто легко і вона є дуже задоволена. Uh, Wynikiem, które i tym z tym wiadomościami, które wziął was tych zajęć.

Всем привет! Меня зовут Жанна, я из города Сумы. На данный момент нахожусь в городе Гнезно. Дай мне перевести. Всем привет! Поздравим. Мам поздравим. Витам. Мам имя Жанна. Приехала до Польши с места Сумы на Украине. И сейчас мешкам в Гнездо, около познания. Где ты сразу находишься? А, сейчас мы находимся в студии Олафа. А... Что мне рассказать? Нет, да. Зараз знаєшся в студії маєстрів з макіяжу, так? Так. Це студія Олафа і Моніки Табачинських. І вона e, тут проходила 3 дні шкалення по макіяжу, так? Так. Які то були ці дні? A, очень сильно понравилось, так как было три вида макияжа. <рекунок> это был дневной макияж, был вечерний макияж, был свадебный макияж. Окей, okay, сейчас я буду говорить. Барзо <рекунок> uh -huh. uh, uh -huh. Жанне сподобалось, что было три дни макияжа в школе. И на первый день был макияж дневный, на другий вечеровый, на третий это был такой шлюбный. Сейчас я остатний, заключный день. И э, продолжай. Очень, также очень сильно удивило то, что нам предоставили много косметики, которую мы можем использовать, на которой мы можем учиться. И также хотелось бы отметить то, что это все было настолько стерильно, даже ну, вот как подход в медицине. Dobra, teraz przemluć. Jana eee, bardzo, eee, bardzo było od jej, jej było od tego, że wszystkie kosmetyki eee, były w, w bezpłatnym, darmowym to czyli Wszystkie kosmetyki my mogli sobie wziąć i wykorzystać. I wie bardzo wiele tych kosmetyków było. A jeszcze chciałam dodać, że od Żany, że ona, dla niej ten makijaż to jak... Візита до лікаря, бо все було продезінфіковане, все було з, з таким подійщем, що то є сильна відповідальність. Треба було три віди макіяжу. E, як ти для себе? Ти e... для себе щось нового дізналася? Для мене вся інформація була новою, так як... A... Do ja nie kraszyłam? Mm -hmm. Dla Żany wszystkie informacja e, była nowa, nowa i tak jak ona nigdy tego jeszcze nie robiłam w, w świecie mm -hmm. zawodowym, profesjonalnym, tak dla siebie może tam dla Szejczulki, się dla kogoś, ale bardzo mm -hmm. ona mnie że spróbowała to, mm -hmm. e, że przyszła na ten kurs e, i w dalej budowli. Буду намагатися розвиватися в цьому напрямку. А це дуже цікаво, але на різних етапах виявляються різні нюанси, які складно для початку там зрозуміти або відтворити це на моделі. Тому потрібно лише розвиватися. А, надо для щось в тим стилю, в тим керунку пробувати, але а... Ona mówi, że to jest trochę za ciężko, na którychś tam etapach, w którychś tam e, momentach może coś być. E, e, gdzieś tam może być ciężko, gdzieś może być lekkiej, ale ona będzie to będzie spróbować i namawiać się to spróbować. I bardzo cieszę się, że jeszcze raz, że spróbowała te zajęcia dla siebie i otrzymała takie doświadczenie w stylu, w kierunku makijażu. Супер, супер, дзенкуем, дзенкуем, дзенкуем за такую возможность. На разе, эй, привет, меня зовут Евгения, я с Украины. Предоставилась такая возможность побывать на мастер-классе, познакомиться, научиться. Dawaj, ja przewiedu tak. e, wszystkich, wszystkich pozdrawiam. E, mam na imię Jęwgenia, Żenia. Przejechałam z Ukrainy. E, bardzo cieszę mi, że taka jest możliwość, e, po, po spróbować siebie w takim kierunku. Mm. Bardzo cieszę, że jest taki kurs e, u Monstro. pana Olafa i pani Moniki. I e, продовжуй. Ми узнали курси з інтернету, увіділи об'явлення, оголошення. Так, забачила курс у нас в інтернеті на Фейсбуці, так? Так, на Фейсбуці. Zobaczyła ogłoszenie i chyba... E, rzeszyła dla siebie, tak? Tak, rzeszyła no dla i siebie. No i dla siebie w, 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 spróbować ten kurs. My przyjeżdżamy tutaj z drugiego miasta, my żyjemy w e, Ona z córką, tak? Z, z Toczką. Ona z córką, e, przy, przyjeżdżają z innego miasta, bo ten kurs jest w Poznaniu. A oni przyjeżdżają z innego miasta. Jakie to są gniezno? Gniezno, tak. To około godziny gdzieś jedzą tu w Poznań, żeby popaść na te kursy. Uczni очень мы довольны. Большое спасибо, за столько информации, столько всего нового. Мы очень благодарны и рады, что попали на эти курсы. супер, то она з турком bardzo ciesze, że spróbowaliśmy, e, spróbowaliśmy, в siebie w tym w takim попали на те курсы, э, e, że jest taka możliwość, no już taki powtórzymy повтор, się i e, bardzo Дякую за таку допомогу. І скажи, будь ласка, як ти оцінюєш для себе э, ці заняття? Э, супер. супер. В плані типу, тяжело, легко, що-то было... ну, э, було? штука. Где-то было тяжело. Э, на, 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 на как

Stoisz sobie, patrzysz jak to ktoś nas na, na jakiś stronie pokazuje i to nie tak. Nie tak wygląda jak tak, ty stoisz tak. sam, już tak, weźmiesz tak. te pędzle i sam tak. zaczynasz tworzyć i to trochę inna sytuacja, ale wszystko spodobało się, dusze. wszystko dusze. i ona jest zadowolona, że, że potrafiła te kursy i, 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 i bardzo było jej ciekawe. Tak, dobrze. Tak. Dziękuję! Na razie! Hej! Mam nazywam się Ola. Ja przyjechałam z Ukrainy. Cześć! Mam na Ola. Przyjechała z Ukrainy, teraz w Poznaniu. Poznaniu. Jak swojej bałtyki? To jest ja i ona córka. Mm -hmm. A to jest moja mama. E, kursy w moim my... ah. Ona, e, przepraszam, trochę przeszkadza mi, ona e, prowadziła dla siebie kursy, e, nie prowadziła, przechodziła dla siebie kursy e, wiza, wizażyst, Była wizażysta u Olafa i Moniki. Tak. Proszę. W mojem przyszłym życiu chciałabym wizażystą. W przyszłości chciałabyś spróbować dla siebie pracować wizażystą? E, Скажи, <гажіть>, Користується там а, люблю А, люблю малювати. Що со школи, очень люблю малювати. Я навіть участвовала в конкурсах. любила шити куклам своїм наряди красиві сама їх і рисовала, і і шила. Как бы хотела дальше продолжить малювати на конкурсах. Е, вона є Ола. Палеємо так ба є bardzo kreatywnym osobem Kiedyś я ще за школи мала такому ум'єтно до малювання. E, do szycia e, i teraz, na, nawet kiedy jeszcze mieszkała w Ukrainie, pracowała bryzjerem, do tego jeszcze tak, to, to długo, daleko, daleko to było. A, a teraz, e, tak jak ona dawno chciała to spróbować e, i taka występowała możliwość, to ona z wielkim e, chętnością e, dlatego tego wtąd przyszła. скажи, как ты для себя оценишь занятие? То есть было сложно, легко, что-то новое? Все было очень в легкой форме, не не принуждающе. То есть объясняли все очень доступно, все понятно. Она Ну, дело же, для них там, в было. lekim. Przez wszystko przeszło w, w, takim pięknym, w takim pięknym atmosferze i e, wszystkie kto prowadził kurs, kto był za, załączony do tego kursu, e, wszystkie te osoby to e, ba, bardzo spodobali i, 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 nie, bardzo spodobały ją, jak to wszystko było prowadzone. Спасибо большое за такую возможность побывать в совсем другой стране для меня, вот и на таких вот курсах побывать, что-то увидеть новое и и дальше это и дальше да и дальше постараться использовать все. Барзо, сейчас что есть такая возможность, бардзо впечатлена, бардзо дякую за то. I za to, że jest w innym kraju i do, do niej jest takie e, od, od... dla niej to wszystko robię, żeby ona siebie tu komfortnie poszywala się. I mam nadzieję, że to wszystko i, e, spróbuję w swoim przyszłym życiu. Tak. Dziękuję. Dziękuję. Na razie. W na razie, na razie. Do widzenia. <laughs> do widzenia. Dzień dobry, witam serdecznie. Nazywam się Patrycja Janowska i y, jestem w Poznaniu. Jestem w Poznaniu od Środy, a od poniedziałku rozpoczęło się szkolenie. Y, szkolenie dziewcząt, y, ponieważ jest to szkolenie przeznaczone dla dziewcząt z Ukrainy, y, które mają przyjemność poznać standardy polskiego zwizarzu. Polskiego y, organizatorem tego szkolenia jest pan Olaf Tabaczyński i pani Monika Tabaczyńska. Y, zostałam również zaproszona do do tego szkolenia i mam przyjemność pełnić funkcję asystentki. Bardzo dziękuję za to zaproszenie. Jestem tutaj przede wszystkim z potrzeby serca. Jest mi niezmiernie miło. Dziewczyny przeszły takie trzy etapy szkolenia. W poniedziałek był to makijaż dzienny, we wtorek był to makijaż wieczorowy, a dzisiaj kończą szkolenie makijażem ślubnym. Także czekamy na efekty końcowe. Dziękuję bardzo za uwagę i pozdrawiam serdecznie. Hej, hej, hey. uh, uh, mam na emdja Rima. Я теми з України. Не потребувала ти навіть призначення. Продовжуй, де ти зараз знаходишся? Так, зараз я знаходжусь у місті Познань і на школі з мейкапу. Окей, добре, то зараз раз Рима на школенню з макіяжу в студії Маестро, студія Моніки і Олафо Тепечинський. Ск окурс, з курс окурс, я е, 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 mm -hmm. дізналася звідки так, дізналася е, з інтернету, але е, не з російською українськомовно, а з польської сторінки. Там, де ми мешкаємо зараз у е, польській родині, е, е, жона вона mm -hmm. знайшла. Для мене це об'явлення. Добре, я зараз просто я Добре Значить сейчас Зналезла, зналезна, так зналежа uh, не, не важна. Uh, зналезла то оголошення о проведенні курсу в інтернеті на Facebook, На Фейсбуці чи так на Е, uh -huh. uh, але навіть не вона сама то зробила, а властичілька, корой вона та мішка, uh, зналежа то uh, то оголошення і запропонувала запропонувала, так прилежила. Запропонувала є йому для неї то спробувати. А скажи, будь ласка, як тобі організатори та взагалі атмосфера на цих курсах? <гум> <гум> Але, по-перше, хотіла сказати, що мені дуже цікава ця тема ще з шкільних років. І тому я була дуже зацікавлена і дуже зраділа, коли така випала можливість на три на цілих три дні mm -hmm. тут навчатися професійно різних видів макіяжу. Рима є ще за школи, барцо є така. І Багато цікава для неї ця тема, там керунок, бо завжди хотіла спробувати для себе такий керунок, як макіяж, макіяж заводови. І як тільки для неї та виникла та можливість, то вона зараз скористала з неї, бо, бо завжди хотіла спробувати щось в макіяжу, мейкапу саме в заводовому сенсі. І е, хотілося б сказати про організацію е, цього е, е, Це дуже, дуже на високому рівні все було построєно та е, тут панує така атмосфера, е, така затишна, така. Як no, від серця до серця. На тема керівництва і організаторів tego szkolenia chciała powiedzieć, że bardzo zadowolona jest i bardzo dla nie była bardzo nią cieszy, że te, tak przyjmowali tych ludzi z Ukrainy, tych kobiet, i e, bardzo przyjemny jest, bardzo, że tak e, t, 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 t jest. E, від серця до серця, так якби в такому сенсі що творимо чистке добро і, і то єсть дуже нам всім приємно. Так і тут дуже все відкрито, дуже файні такі люди, і дуже велике і, олофон, і Патріці, яка знайшла час для нас і навчала нас цьому, І сам процес був дуже цікавим. Та іноді складним, іноді як це ти підтверджуєш, що ти все робиш правильно, як професійно. Дареми багато приємно було бути в тим в тим атмосфері такі в тих в тих в тих людей, які ту в туристом ту були були. І і пані Моніка, і пан Олаф, і пані Патриція, дуже всім вони втінчні за, те, за їх час, за їх труд, за, за те, що вони роблять для нас. І хотіла сказати, що Рима, Um, yeah. Що такі казала, що A, za, sam, e, A, tak, za sam proces, za samo szkolenie dla, dla niej to było gdzieś momentem to było składnie, gdzieś trudno, ale w ogóle takie to było spokojnie, lekko i e, wszystko można było zrobić, bo była po, koło nas pomoc. I za wszystkie pomagali, wszystkie coś dla nas robili. I to jest przyjemne dla nas i bardzo my im za to dziękujemy. І mm. дуже багато інформації, дуже насичений був курс. Багато інформації було, дуже насичений був цей курс, і за це дуже дякуємо. Так? Так! То дякуємо! Паре, дякуємо! До речі! хей Говори, як тебе звати? Всім день добра, що ти пройшла курс? Сьогодні я закінчила проходити курс з макіяжу. Сьогодні ма Катешина, ма остання заявча з школенню по макіяжу. Хотілося б звернути увагу на дуже приємну атмосферу Почекай, курсу. Почекаю, У Олафа та Моніки. Uh, Олаф та Моніка проводили курс для кобє з України. <laughs> Хотілося б звернути увагу на дуже приємну атмосферу курсу, що все таки. Mm, No, chciała zwrócić uwagę na to, że atmosfera tego kursu jest bardzo przyjemna dla niej i wszystkie takie uważni do, do Was byliście, tak? Przewidowali i kawą. Kawka, herbatka, tak wszystko dobyło, e, Ale, co, co, do było, ciasteczka, dalej coś się jakoś dopałeś. to było? Trzy dni. Три дні був сам курс, саме по 8 годин, так по mm -hmm. e -hmm. Як тобі взагалі преподаватели і що ви більше робили? Мені сподобалося, що було багато пра Катежині, було практики і, ти для себе спробувала, спробувала щось робити. і вона для себе спробувала на практиці научитися, щоб по... to spróbować na kimś. Na komuś, na kogoś, na komuś. Dobra. za Dziękuję Wam za taką możliwość. bardzo Bardzo dziękuję ona za taką możliwością, że wszystko ją spodobało się. Bardzo ją cieszę się, że tak przyjmowali nas Кобєць України і скажи, як ти для себе оцінюєш заняття? Тобі було важко, тяжко, чи ти щось, ти все розуміла, не розуміла? Все, все було Всі заяча для Катежини були зрозуміли зрозумілими. Всі було ясне, все в порядку, воно все зрозуміла. I dla siebie coś nowego nauczyłam. Tak? Tak. Naprawdę? Tak. Dobra i coś było ciężko może? Nie? Nie. Nie, Nie wszystko było leko. Wszystko było super, wszystko było lekko. Dobra. To bardzo dziękujemy za możliwość. Na razie!